Мої вітання! З вами Тетяна з міжнародної місії Слово Боже, що відокремлює нас від смерті і пекла. Це кров Христа. І Ісус Христос – наша Пасха, Ісус Христос – наше життя. І чи маємо ми таку Пасху? Якщо ні, тоді ми знаходимося ще під владою губителя, війн і проклять. Якщо ми неправильно святкуємо, негідно святкуємо Пасху, об'їдаємося, опиваємося і не розмірковуємо над справжнім значенням Пасхи, тоді ми винні проти крові і тіла Господнього. І про це попереджали нас святі апостоли. Якщо ми не гідно святкуємо Пасху, тоді багато від цього людей хворіє і навіть помирає, тому що Бог і чорт несумісні. Підписуйтесь на телеграм-канал Салтаненко, щоб пізнавати істину і щоб мати духовний хліб на кожен день. Хай Бог благословить вас.